Бо ми завжди будуємо в форматі «я би на твоєму місці». Не зроби точно, обов'язково. Ні. Запит підсвітити з різних сторін. Я буду говорити з точки зору моєї надивленості в бізнесі, бо я розкажу там про себе, буде зрозуміло. Але більш по твердим історіям: структура, команда, гроші, масштабування. От те, в чому я, скажімо так, кручу. Даша.
Да, мене звати Будакова Дар'я. Трошки маю особливий інструмент. Я працюю як в класичному методі, да, позитивна психотерапія, так і м'яка ніша є. І сьогодні, хто дозволить, я вам буду зчитувати цю інформацію через ченнелінг. Головне, щоб ви просто не боялися і дозволили мені підсвітити те, що через якісь класичні інструменти ви могли і не чути про себе, про своє життя.
Ти вже для себе сам вирішуєш, береш ти собі це, да? Казали ж, попрацювали ж, зробив. Нічого. Ми для себе найкращі кейси, да?
Тобі треба більше навчитися. Я лідер, але де це мені на руку грає, а де я чиню супротив для свого ж розвитку. Ми вважаємо, що ми боремось, ми ж самі те, що можна зробити легше, ми починаємо це сприймати як боротьбу. Це можна в процесі насолоджуватись, кайфувати навіть від себе, що я, блін, класно, я йду і створюю своє життя своїми руками.